Слухайте це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О Всевишній Господи, Царю Небесний, Ти, що світло несеш, в милосерді великий, творче Всесвіту, Господарю життя, Тобі ми співаємо в серцях, любов квітне, зорями Ти прикрашаєш нашу ніч, сонцем грієш день в доброті безмежній, вітер твій шепоче в гілках дерев, а дощ благословений Твоє омивання, Ти, Господи, в серцях наших вічно живий, Твоя мудрість ключ до розуміння, в тиші молитви ми Тебе відчуваємо, в славі пісень Твою доброту оспівуємо, Ти дарував нам віру, надію, любов, у Твоїх обіймах знаходимо утіху, Ти наш захисник в бурях непохитний, в Твоєму світлі мир та благодать. Нині ми стоїмо перед Тобою скромні, серця наші відкриті, душі сповнені. Прийми, Господи, нашу молитву, вислухай спів наш, у любові зігрітий. Слава Тобі, Отче Небесний, за всі Твої дари, за безмежну ласку вічно будемо славити Твоє ім'я. В серцях наших Ти завжди прославлений. Амінь. О, Владико, Вседержителю Небесний Царю, в світлості Твоєї милості благаю, прийми мої скромні молитви, о Господи, всемогутній, що пануєш над землею та небесами, в милосерді Твоєму прийми моє каяття, в Твоєму безмежному милосерді прошу, огорни наші родини своєю захисною силою від усякого зла і небезпек, нехай Твоє благословення осяває наш щоденний шлях, наповнюючи його мудрістю та розумінням. В Твоїй ласці просимо, допоможи нам у наших потребах, підтримай у скрутні години і надай нам зцілення від недуг. О, вічний лікарю, торкнись своєю цілющою рукою тих, хто страждає, обдаруй їх здоров'ям та силою, оберігай наших близьких і дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Збережи їх від усяких бід і спокус. Господи, воїне непереможний, у Твоєму милосерді молимося за наших сміливих захисників. Даруй їм мужність, силу та перемогу над ворогами. Нехай Твоя праведна рука веде їх у боротьбі за справедливість та мир. Благаю Тебе, Всевишній, послухай моїх молитов, захисти нас від усякого зла, веди наші душі шляхом спасіння, навчи нас любити ближнього, прощати образи і жити в злагоді. О, преблагий Отче, у Твоїх руках наша доля, наповни наші серця світлом віри, надії та любові, дай нам силу і витримку у подоланні життєвих випробувань, направляй наші кроки до благих діянь. Величаю Тебе, Господи, за Твоє безмежне милосердя, за Твою нескінченну любов і благодать. Ти є наш заступник і Спаситель, в Тобі ми знаходимо утіху і силу. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для нас, за Твою нескінченну доброту та захист. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, Небесний Царю, джерело життя і благословення, з великою вірою та надією звертаюся до Тебе, перед Твоїм величним обличчям я вклоняюся у покорі, визнаючи свої гріхи та слабкості, прошу Тебе, о Боже, прости мене за всі мої провини, освітли мою душу та допоможи мені пізнати шлях істини. Благослови, Господи, всі мої справи на добро, захисти мене та мою родину від усіх видимих та невидимих ворогів, не дай нам піддатися спокусам і злим думкам. У Твоєму милосерді прошу зцілення для душі і тіла, звільнення від тривог та хвороб. Нехай Твоє світло осяває нас, наповнюючи серця мудрістю та любов'ю, дай нам силу і витримку у повсякденних турботах, допомагай у роботі та в усіх наших починаннях. Будь, о Господи, нашим надійним помічником у боротьбі з гріховністю та спокусами. Благослови, о Господи, нашу Україну і її захисників, дай їм силу та відвагу перемогти ворога, охороняй наші родини, наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наповні їх серця миром та спокоєм, навчи нас бути терплячими, милосердними, справедливими, і дай нам мудрість, щоб ми могли слідувати Твоєму прикладу. У Твої руки, Господи, я віддаю свою волю, мої надії та мрії. Допоможи нам пронести через життя Твою благодать та любов. Нехай Твоє благословення завжди супроводжує нас у кожен момент нашого життя. Славлю Тебе, Господи, у Трійці єдиного Бога, повен вдячності та любові. Амінь. О, всемогутній Отче, вічний Боже, Царю небес і землі, перед Твоїм престолом смиренно стою осяяний Твоїм світлом у своїй недосконалості та слабкості. Визнаю свої гріхи та провини, що їх скоїв перед Тобою. В моїх думках, словах, вчинках знайди, Господи, простір для Твого прощення. Вшановую Твою безкінечну милість та любов. Прошу, охороняй мене та мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла та спокус. Нехай Твоє благословення осяє наш побут, зігріває наші серця та веде нас шляхом праведності. У Твоєму милосерді прошу зцілення від хвороб, зміцнення віри та надії. В Твоїй безмежній мудрості благаю, даруй нам благодать у повсякденних справах, допоможи нам знаходити вихід із труднощів, надихай на добрі вчинки та чисті помисли, освіти наші душі, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє величне провидіння. Благослови, Господи, наших дітей, оберігай їх від небезпек та спокус, вкажи їм шлях правди та любові, нехай Твоє милосердя буде щитом для них у всіх життєвих випробуваннях. Прошу Тебе, Всевишній, допоможи нашим захисникам, мужнім воїнам України у їхній боротьбі за справедливість та мир. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх до перемоги над ворогами, захищаючи нашу землю та наш народ. Освіти наші серця світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли бути взірцем християнської любові, терпіння та взаємоповаги.
Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, утверджуючи в нас силу віри та надії. Прийми, Господи, мої молитви та благання, які приношу перед Тобою у скорботі душі та сподіванні на Твою нескінченну любов. Амінь. О Всевишній Христе, світло небесне та захиснику душ наших, прийми нашу молитву в цей час потреби та випробувань. Ми просимо Тебе, о Господи, оберігай наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіляких небезпек, що стережуть нас у цьому світі, нехай Твоя безмежна благодать огорне нас, осяючи шляхи наші, даруючи мудрість та напрямок у повсякденних справах. Ми благаємо Тебе, о Господи, даруй нам сили для протистояння спокусам, зціли наші душі та тіла від хвороб, відведи від нас усяке зло. Нехай Твоя безкрайня милість супроводжує нас, наших близьких та наших дітей, наповнюючи серця наші любов'ю та спокоєм. О Господи, допоможи нашим мужнім захисникам України здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх у боротьбі за справедливість та мир. Ми віримо, що Ти, о Христе, є нашим непохитним щитом і опорою в боротьбі за волю та гідність. В Твоїй безмірній мудрості, о всемогутній, навчи нас прощати, вчитися на помилках та рости духовно. Нехай Твоє світло провадить нас до душевної гармонії, просвітлення та вічної благодаті. Ми звертаємось до Тебе, великий Ісусе, з проханням про милість, розуміння та захист. Нехай Твоє святе ім'я буде нашим щитом, а Твоя безконечна любов джерелом нашої сили. Амінь. О, преблагословений Господи, щедрий Царю, Ти, що ведеш нас через темряву до світла, в Твоїй руці ключі від вічності, ми вклоняємось Тобі, в серцях своїх молитву несемо. У Твоїй мудрості ми знаходимо спокій, в Твоїй ласці силу, в Твоєму слові правду. Ти, як джерело, що наповнює наші душі, подай нам розуміння Твоїх святих заповідей. У наших серцях, Господи, засій зерна миру, нехай виростуть вони в любов та взаємоповагу, допоможи нам бачити Тебе в кожному обличчі, любити ближнього, як самого себе, у Твоєму світлі. Захисти, Господи, тих, хто в потребі та стражданні, будь їм опорою в скрутні часи, наділи нас силою бути Твоїми руками у цьому світі, нехай через нас Твоя любов та милосердя розкриваються, навчи нас прощати, як Ти прощаєш нас. Веди нас шляхами праведності, нехай Твоя воля буде в нас, як на небесах, так і на землі. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву, нехай вона лине до Тебе, як аромат фіміаму. Благослови нас, наші домівки, наші родини, всіх, кого ми любимо, і тих, хто потребує Твоєї благодаті.
Слава Тобі, Господи, за кожну мить нашого життя, за радощі випробування, що роблять нас міцнішими у вірі. Нехай буде звеличено ім'я Твоє від віку до віку, в усіх куточках землі, де звучить Твій голос. Амінь. О, преславний Сотворителю, непорушний Владико небес і землі, перед Твоїм величчям складаю свої молитви з покірністю і надією. Ти, що відкриваєш двері милосердя, прийми моє благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови, Господи, наші дні та ночі, даруй нам спокій та мир у серцях, освіти наш розум мудрістю, щоб ми могли бачити Твої знамення в кожному витку життя. Нехай наші слова і діяння будуть відображенням Твоєї любові та благодаті. Великий живодавцю, даруй нам силу перебороти спокуси, зміцни нашу віру та надію в важкі часи. Будь з нами у наших радощах і смутках, веди нас дорогою праведності та добра. У своєму нескінченному милосерді благаю Тебе, захисти наші домівки від усяких негараздів та ворожнечі. Нехай Твоє благословення огорне кожного, хто переступає їх поріг, наповнюючи серця миром та гармонією. О, всесильний цілитель, пролий Твоє цілюще благословення на тих, хто потребує зцілення душі та тіла, огорни своєю опікою всіх, хто звертається до Тебе у болі та стражданні. Господи, заступнику утішення, благаю Тебе за всіх нас, хто працює на ниві добра, особливо за наших захисників. Даруй їм міцність, мужність та незламну волю для захисту правди і свободи. Пресвятий Отче, дай нам мудрість у вирішенні складних питань, силу в здійсненні праведних справ. Нехай Твоє світло веде нас у всіх наших починаннях, направляючи наші кроки до благих цілей. Молю Тебе, Господи, пошли Твоє благословення на нашу землю, на наш народ. Нехай Твоя ласкава рука охороняє нас, наповнюючи наші серця миром, любов'ю та співчуттям до ближнього. Слава Тобі, Господи, за кожен подих, за кожну мить нашого життя, за Твою нескінченну доброту, милосердя та захист. Ти є нашим світлом у темряві, нашою надією у відчаї. Амінь. Господи Ісусе Христе, всемогутній Царю небес і землі, з відкритим серцем я продовжую свою молитву до Тебе. В Твоєму безмежному милосерді я прошу, вислухай мої прохання, наповнені вірою та любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаю Тебе, о Господи, відкрий мої очі, щоб я бачив Твої дива в моєму житті. Допоможи мені відчути Твою присутність у кожному моменті, у кожному вдиху, у кожному виборі, що я роблю. Нехай Твоє світло веде мене через темряву невідання, освітлюючи мій шлях до істини й добра.
О Боже, даруй мені мудрість та силу, щоб я міг бути опорою для своєї родини, друзів та спільноти. Наповнюй моє серце милосердям і терпінням, аби я міг любити і прощати так, як Ти нас любиш і прощаєш. В цей бурхливий час допоможи нам зберігати мир у серцях і сім'ях, бути взірцем непохитної віри і надії. Благослови, о Господи, наші домівки, охороняй їх від зла і недобра, дай нам силу та витримку підтримувати один одного, ділитися радістю і підтримувати в скорботі. Нехай Твоя благодать огортає нас, надихаючи на благі справи та вчинки. Господи, благослови нашу землю Україну, її людей, захисників, лікарів, учителів та всіх, хто працює на благо спільноти, дай їм мудрість, силу та відвагу у їхній благородній праці. У Твої руки, о Господи, я покладаю свої надії, молю Тебе, благослови нас усіх, направляй наші думки та вчинки на добро, навчи нас жити за Твоїми заповідями, бути світлом один для одного, нести любов і співчуття в світ. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, в Трійці єдиному Богу, за все Твоє безмежне милосердя та благословення. Амінь. О Господи, Вседержителю, Небесний Царю, джерело життя та благодаті, знову звертаюсь до Тебе з глибини мого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що знаєш наші думки і прагнення, прийми мої слова щирої вдячності за Твоє невимовне милосердя та незбагненну любов. Прошу Тебе, великий лікарю душ та тіл, даруй зцілення всім, хто страждає, обдаруй їх силами, надією та вірою Твоє милосердя. Нехай кожне болісне випробування стане шляхом до духовного зростання та зміцнення віри. Благослови всемогутній нашу землю, її плоди та усіх, хто працює на її нивах. Нехай Твоя благодать оберігає наші поля, сади, ліси та води, а щедрість Твоя буде невичерпною для всіх нас. Відверни, Господи, від нашої країни та світу війни, ненависті та розбрат, влий у серця правителів мудрість та миролюбство, щоб вони керувались справедливістю та бажанням добра для всіх народів. Даруй нам, Господи, мир у серцях, силу духу та непохитну віру. Нехай Твоя благодать захищає нас від усякого зла, спокус та випробувань, освіти наші думки, щоб ми завжди прагнули до Тебе та Твоїх заповідей. Благослови, Отче Небесний, наші домівки, сім'ї та близьких. Нехай Твоя невидима рука оберігає їх від усіх негараздів та небезпек, наповнюючи життя радістю, злагодою та любов'ю. Прийми, Боже, ці молитви, як вияв моєї віри та безмежної вдячності. Допоможи нам усім жити за Твоїм святим законом, нести добро у світ та відображати Твоє світло у наших серцях. Амінь. О Христе, великий Царю Небесний, Ти, що проливаєш благодать на всіх, хто шукає Твоєї допомоги, прийми наші скромні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми благаємо Тебе, о Господи, направляй нас у наших щоденних випробуваннях, щоб кожен крок наш був зроблений під Твоїм безпомилковим поглядом. Віддай, о Всеблагий, Твою милість на наших старших, хай їхні дні будуть сповнені миру та радості, і нехай їхні мудрі слова стануть для нас опорою та вказівкою. Благослови, о Господи, наших дітей, щоб вони росли в любові, мудрості та благочесті, стаючи гідними громадянами своєї країни та вірними слугами Твоїми. О всемилостивий Ісусе, даруй нам мужність і силу, щоб відстояти справедливість і мир у нашій землі. Захисти нас від внутрішніх та зовнішніх ворогів, що прагнуть зруйнувати нашу єдність та мир. Нехай Твоє світло освітлює наш шлях у цей час випробувань та невизначеності. Освяти, Господи, наші домівки, нехай вони будуть пристановищем миру та гармонії, нехай Твоя благодать огорне кожен куточок нашого дому, наповнюючи його теплом, любов'ю та затишком. Ми віддаємо хвалу Тобі, о Христе, за Твою безмежну любов і жертву. Навчи нас бути вдячними за кожний день, який Ти нам даруєш, і використовувати його для слави Твоєї та блага ближніх. Амінь. О Господи наш заступнику та втіхо, Твоя ласка безмежна, Твоє милосердя безконечне. В Тобі ми знаходимо силу, коли слабкі, світло, коли огорнуті тінню невпевненості. Ти, як пастор, ведеш нас через життєві долини, Твої слова, як води, що втамовують спрагу душі. В Твоїй обітниці ми знаходимо надію, у Твоєму слові керівництво і правду. Навчи нас, Господи, бути світлом у темряві, сіллю землі, знаком Твоєї присутності. Дай нам мудрість, щоб бачити Твою волю, сміливість, щоб слідувати Твоєму шляху, та наше укріплення в бурях життя, тиша у вирі подій, мир у серці, Твоя любов як щит, що захищає від негод. Твоя милість, як якір, що тримає нас в безпеці. Благослови, Господи, наші подорожі та пошуки. Допоможи нам зустрічати кожен новий день з вірою. Нехай наші серця будуть відкриті для Твоїх дарів, і нехай наші дії будуть свідченням Твоєї присутності в нас. О всемогутній Господи, дай нам силу зберігати віру, незважаючи на випробування та труднощі, укріпи нас у нашій надії на Твою безмежну благодать, і нехай наше життя буде гімном Твоєї слави. Амінь. О Господи, Всевишній Царю слави, Ти, що володієш вічністю і мудрістю, прийми мої молитви виповнені глибокою вірою та покорою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є джерелом життя, даруй нам своє благословення на кожному кроці нашого життєвого шляху.
Небесний Отче, Ти, що керуєш долями світів, оберігай нашу землю від усіх негараздів. Нехай Твоя ласкава рука захищає нашу країну, наш народ, наповнюючи наші серця миром і спокоєм. Великий Бог, що наділяєш нас мудрістю і розумінням, допоможи нам у розрішенні складних завдань, у зміцненні нашої віри та впевненості. Нехай Твоє світло веде нас у темряві, а Твоя правда буде нашим путівником. Пресвятий покровителю, обдаруй наших дітей та молодь мудрістю і здоров'ям, нехай вони ростуть у любові та благодаті, стаючи гідними громадянами своєї країни та світу. О всемогутній Ти, що вислуховуєш молитви своїх дітей, дай нам силу перенести випробування, які покладаєш на наші плечі, навчи нас терпіння, витримки та відданості Твоїм замірам. Господи, Ти, що є джерелом усього добра, благослови наші домівки, роботу та зусилля, нехай Твоя благодать супроводжує нас у наших прагненнях до миру, єдності та благополуччя. О Господи, Ти, що є утішителем та захисником, пошли свій мир у серця всіх, хто страждає, хто в біді чи засмучений. Нехай Твоє безмежне милосердя охоплює кожного, хто потребує Твоєї допомоги та підтримки. Слава Тобі, Господи, за Твоє нескінченне милосердя, за Твоє несказанне терпіння та любов до нас. Нехай кожен наш вдих та видих буде хвалою Тобі, нашому вічному Творцю та Зберігачу. Амінь. О Господи Всевишній Царю і Творець Всесвіту, з глибокою вірою та покорою я продовжую свою молитву перед Твоїм святим престолом. Великий і милосердний Боже, Ти знаєш усі мої думки та потреби, і я з відкритим серцем звертаюсь до Тебе за допомогою та благодаттю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, прошу Тебе, зміцни мою віру, даруй мудрість та розсудливість у всіх моїх справах, допоможи мені бачити Твою руку в кожному аспекті мого життя, вчитися на кожному досвіді і ставати сильнішим у Твоїй любові. Благослови, о Господи, мою сім'ю, рідних та близьких, оберігай їх від усякого зла, наповни їхні серця миром, радістю та гармонією. Допоможи нам всім разом переносити життєві випробування, ділитися радощами та підтримувати один одного в скорботах. Господи, у цей час випробувань для моєї країни України, прошу Тебе захистити її народ, дай мудрість та силу нашим лідерам, мужність та непохитність нашим захисникам і мир та відновлення нашій землі. Нехай Твоя милість і благословення огортають кожного, хто прагне миру та справедливості. Освітлюй, Господи, мій шлях, допоможи мені виявляти любов та доброту в моїх вчинках і словах. Навчи мене бути терплячим, милосердним і відданим Твоїм заповідям. В Твоїй безмежній мудрості веди мене через складнощі та радості мого життя.
І нарешті, Господи, я прошу Твоєї допомоги для всіх, хто страждає, хто потребує утіхи та підтримки. Нехай Твоя безмежна любов і милість доторкнуться до кожного, хто відчуває самотність, біль чи розчарування. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Боже у вічній Трійці, за Твоє невичерпне милосердя та любов до нас. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.